Удароміцність – це показник, який відповідає за міцність матеріалу при механічному впливі на поверхню. Показник удароміцності говорить про те, як буде поводитися лінза, якщо механічний вплив та сила дії на всю або велику частину поверхні. Наприклад, удар гілки, м'яча та інше. Для цього тесту кладемо лінзи на стіл та починаємо кулаком бити по лінзі. Як результат, лінза один і п'ять C R після першого удару розбилася на маленькі шматочки. Лінза один і шість Performance не розбилася взагалі. Лінза один шістдесят сім також витримала удар кулаком. Для наступного тесту беремо дерев'яний молоток та дерев'яну дощечку. Та починаємо бити по лінзам. Лінза один шістдесят один C R вщент розбилася після першого удару. Лінза один шістдесят один Cristallo розбилась після п'ятого удару дерев'яним молотком. Лінза один шістдесят один High Impact розбилася після того, як ми приклали чимало зусиль. Зверніть увагу, як ці три лінзи по-різному розбиваються. Для третього тесту нам знадобляться підбори або будь-який каблук із зі взуття. Починаємо бити лінзу набойкою. Лінза один шістдесят один Performance подряпалася, але не розбилася. Лінза один шістдесят сім після декількох ударів зазнала подряпин та розбилася на маленькі частини.